Зеленський дав Кабміну десять днів. Президент увів у дію рішення Р Н Б О про перевірку енергетики. За цей час в уряді мають упевнитись, що Україна готова до зими. Для цього мають залучити не лише інженерів, але й Зе Ес У. Чи готова Україна до російських обстрілів цієї зими? Чому розпочали перевірку лише у жовтні? Та до чого готуватись українцям? Давайте розбиратись. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А зараз до новин. дев'ятнадцятого жовтня Зеленський ввів у дію рішення Р Н Б О, яким доручив негайно перевірити українську енергетику. На все про все дав десять днів. Як йдеться в рішенні Ради безпеки і оборони, Кабмін має забезпечити роботу та вжити всіх можливих заходів для належного інженерного та фізичного захисту об'єктів, а Генштаб посилити та забезпечити всім необхідним тих, хто прикриває об'єкти критичної інфраструктури зі зброєю. До цього переліку ввійшли не тільки електростанції, але й об'єкти паливно-енергетичного сектору. Кабінету міністрів разом із Генеральним штабом Збройних сил України доручено здійснювати моніторинг ситуації на об'єктах критичної інфраструктури паливно-енергетичного сектору з метою актуалізації переліку об'єктів критичної інфраструктури, які потребують першочергового протиповітряного прикриття. Крім цього, влада має створити резерви обладнання і запасних частин для швидкого відновлення пошкоджених об'єктів. Таким чином, Україна готується до поновлення енергетичного терору Росією. Усі ми пам'ятаємо, як минулоріч Путін хотів тотального блекауту в Україні. Він навіть не цурався це визнати.
<clears throat> Вот сейчас много шума по поводу наших ударов по энергетической инфраструктуре соседней страны. Да, мы делаем это.
Наміри рашистів знову шмаляти по наших енергооб'єктах уже досить давно комунікують як у владі, так і серед військових. Ще наприкінці вересня двадцять третього року речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що військові готуються до зимових обстрілів Р Ф. Уже восьмого жовтня напряму зізнався, що повітряні сили, до складу яких входять П П О, акцентуватимуть більшу увагу на захисті енергооб'єктів. Системи П П О будуть посилювати ті ж напрямки, які були минулого року. Зрозуміло, що ставка буде зроблена на об'єкти енергетики в опалювальний сезон енергетично-паливного сектора в цілому, а також на стратегічні об'єкти держави та об'єкти критичної інфраструктури. Рашисти знову спробують знищити українську енергосистему. Про це Зеленський заявив у своєму зверненні до народу шостого жовтня. Тоді ж він пообіцяв більше П П О від союзників, а також ревізію для місцевої влади.
Виграти цю зиму, пройти всі складнощі та дати захист нашим людям – це дуже важливо. І, до речі, місцева влада повинна виконати повністю свою частину підготовчої роботи.
Наступного тижня зафіксуємо поточний стан в регіонах підготовки до зими.
Слова словами, а реальну готовність до зими і справді треба оцінити саме на місцях. А там, наскільки нам відомо, проблеми є. Ось, наприклад, тринадцятого жовтня, вважайте, якраз за тиждень після звернення Зеленського, Мінцифри звітує про неготовність українських інтернет-провайдерів до блекаутів. Причому неочікувано найскрутніша ситуація в столиці. Пояснюю, у чому проблема. Для того, щоб у вас був інтернет під час відключення, ваш провайдер має забезпечити для вас можливість підключення на базі джі пон або за допомогою оптичного кабелю. Якщо ж такої технології немає, то як неживий Wi-Fi роутер павербенком виходу у мережу ви не доб'єтесь. Так от у Києві таку можливість, схоже, матимуть лише дев'ять відсотків користувачів. Натомість в Київській, Львівській, Тернопільській та Рівненських областях ситуація значно краща. На сьогодні лише тридцять сім відсотків абонентів фіксованих мереж мають підключення до інтернет-мереж на базі ПОН, які стійкі до тривалих знеструмлень. Це середній показник по Україні. тридцять сім відсотків – це багато чи мало? У Київській, Рівненській, Тернопільських областях це близько шістдесят відсотків, а от у Києві дев'ять відсотків. Це критична ситуація. Чому у столиці так кепсько з мережею? Пояснюють це застарілістю технологій. Проте, чи є це виправданням для операторів на другому році війни, питання риторичне. У Мінцифрі пообіцяли вирішити проблему з операторами. Але погодьтеся, без інтернету перезимувати можна, а ось без опалення або електрики навряд чи. Про ситуацію в цих сферах сімнадцятого жовтня детально звітував прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, Україна готова до зими майже на сто відсотків. Зокрема, наразі завершуються планові ремонти, щоб задіяти максимальні потужності протягом зими. До енергосистеми вже додали півтора гігавати і збільшать цю цифру до одного і семи гігават. Маємо майже п'ятнадцять і вісім мільярдів кубів газу, плануємо накопичити до шістнадцяти з половиною мільярдів. За даними НАК «Нафтогаз», є всі шанси пройти зиму за рахунок газу власного, українського видобутку. Утім, виключати небезпеку блекаутів, на жаль, неможливо. Якщо рашистам вдасться пошкодити газотранспортну систему, то українці можуть на деякий час залишитись і без блакитного палива. Таке вже було минулого року на Донеччині. Безумовно, з наближенням опалювального сезону більш імовірне посилення таких атак. Ми не можемо виключати, що масовані удари здатні призвести до газового блекауту. Тож сподіваємось, що Україна і справді готова до зими. Віримо у сили П П О, які охороняють наше небо, та в наших енергетиків. Саме завдяки їхній роботі у наших оселях буде тепло і світло. А у мене на цьому все. Пишіть у коментарях, чи вдасться Україні уникнути блекаутів цієї зими. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. До зустрічі!